Як ви думаєте, чи можна це розцінювати як тиск на Україну? Чи це більше гонитва за, за прибутком, по суті, тому що вони продають новини, і ті новини, які найбільше відгукуються в аудиторії, очевидно, продаються найкраще. Як загалом слід сприймати ці повідомлення, що на Заході там з посиланням на якихось анонімних чиновників кажуть, що або темпи наступу незадовільні, або Україна має щось робити не так, як вона робить зараз?
Ну, звичайно, що це початок тиску. Партнери відчувають економічну загрозу, так, відчувають, перш за все, економічну загрозу. Я не думаю, що хтось там думає, чи е, що Путін застосує ядерну зброю. Ну, деякі країни, звичайно, е, думають, але ж більшість, я не думаю, що в цьому, в цьому має, має Путін якийсь сенс. Але ж економічна ситуація, ну, вона не дуже добра зараз в Європі, і тому тиск буде наростати. Звичайно, Україні треба буде показати там досягнення згодом. Якщо це не буде наступного місяця, ну, це, не, це звичайно, не страшно. Але ж війну, ну, Захід не, не хоче.
А вихід до, до третьої лінії оборони? Але вихід до третьої лінії оборони – це, на вашу думку, недостатній результат для Заходу? Чи як вони будуть його оцінювати?
Ні. Оборону треба робити.
Чому?
Тому що вони очікували набагато більше. І е, ну, вони не, не просто там так, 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 так очікували. Були деякі, е, навіть не деякі, а дуже багато, дуже багато було е, українських таких е, заяв, що от почекайте, скоро, згодом ми все покажемо. Згодом ми е, дійдемо до Маріуполя, до, е, до Азовського узбережжя. Ну, це було.